Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. А чи знаєте ви, хто такі художники-пейзажисти? Це митці, які зображають природу у всій її величній красі. В своїх роботах вони відображають щире захоплення природою, її рослинним і тваринним світом. Сьогодні ми познайомимось з картиною справжнього майстра-пейзажиста Івана Шишкіна. Картина називається «Ранок в сосновому лісі». Щоб краще запам'ятати автора картини та назву, встановлюємо зв'язок між назвою картини і прізвищем автора. Назва картини «Ранок в сосновому лісі», а написав її Шишкін. Отже, ось такий зв'язок. Ліс, сосни, шишки. Тепер ви з легкістю запам'ятаєте автора картини і назву. Тож давайте розглянемо картину. Що на ній зобразив художник? Так, перед нами сосновий ліс, який починає пробуджуватися рано вранці. А чи захотілося вам потрапити в картину? Тож давайте заплющимо оченята та починаємо входження в картину. 1, 2, 3. Відкривайте оченята. Ось ми і всередині картини. Щойно ми пройшли вглиб лісу та бачимо природу, яка щойно пробудилась від солодкого сну. На наших очах сонячне проміння ледь помітно крізь туман прокрадається в ліс, щоб не сполохати сон лісу та його мешканців. Сонце тільки-тільки сходить. Його ніжні промені вже позолотили верхівки величезних дерев і проникли вглиб хащі. Але над глибоким яром ще не розсіявся вологий туман. Ми помітили мешканців лісу, що прокинулися, ведмедицю та ведмежат. Схоже, малюки ситі і задоволені. Вони безтурботно і незграбно возяться на зламаному стовбурі впавшої сосни, вивернутої з коренем після бурі в лісі.
Падаючи, дерево вдарилося об корч і тріснуло навпіл. Ми радіємо, дивлячись, як весело ведмежата граються та розважаються. Для нас, як і для ведмежат, ранок нового дня стає днем для нового відкриття. Тим часом сонце все більше і більше заполонило ліс теплом і світлом, і від цього ще більше стає радісно на душі. Малята, я знаю, що вам, як справжнім дослідникам, подобається все вивчати, розглядати, слухати. Тож ваші руки швидко і легко можуть перетворитися на підзорну трубу або бінокль. А тепер спробуйте побачити все на цій картині крізь трубу та бінокль. Які дерева зображені на картині? Так, сосни. То який це ліс? Хвойний чи листяний? Вірно, хвойний. А яку частину доби зобразив художник? Ранок. А що нам допомагає це зрозуміти? Так, світлі кольори та висота сонячних променів. А яких звірів змалював автор картини? Ведмедів. А вони дикі чи домашні тварини? Так, дикі. Скільки всього їх на картині? Правильно, 4. Скільки великих ведмедів? 1. А скільки ведмежат? 3. Отже, як ми отримали число 4? Число 4 складається з чисел 1 та 3. Якщо їх з'єднати разом, то вийде 4. Ще 4 складається з чисел 2 і 2. Якщо їх з'єднати, теж вийде число 4. Ще 4 – це 3 та 1. А зараз ведмедики запрошують вас до веселої фізкульт-хвилинки. Прокинулись ведмедики, до сонця потягнулись і лапки свої в боки швиденько повернулись. Присіли, посміхнулись, а потім підстрибнули, полізли на сосну. Повільно походили і зарядку закінчили. Молодці, малята!
А зараз погляньте у зорову трубу на картину та скажіть, хто там міг заховатися? Кого ми не бачимо, але точно знаємо, що вони тут є. Позаглядайте під листочки, за дерева. Ой, які молодці! Скільки ви всього побачили! Тепер придивіться в бінокль та назвіть друзів для слів, які я буду називати. Відповідати ваші слова повинні на питання який, яка, яке. Наприклад, ліс який? Густий. Дерева які? Могутні. Сосни які? Старі. Сонечко яке? Ранкове. Звірі які? Лісові. Ведмедиця яка? Велика. Ведмежата які? Веселі. Молодці, малята! А зараз уявіть, що у вас працює тільки один орган чуття. Зараз працюють тільки ваші руки. Доторкніться до предметів. Що ви відчуваєте? Шорстку кору дерева, вологе листя, гострі гілки, жорстку шерсть ведмедиці. Тепер працює тільки ваш носик. Що ви відчуваєте? Аромат соснової кори та хвої, вологе повітря. А зараз у вас працює тільки вухо. Що ви чуєте? Шум вітра, шелест листя, рев ведмедиці та спів птахів. Послухайте, як гарно вони співають. Малята, уявіть, що події, зображені на картині, раптом змінилися. Наприклад, пішов дощ або настала ніч. Як зміняться дії персонажів на картині? Розкажіть.
Молодці! Пропоную зараз уявити, що у нас є прослуховуючий пристрій, а всі предмети, зображені на картині, можуть розмовляти. За допомогою пристрою прослухаємо, про що розмовляють між собою ведмежата, або трава і вітер, або сосна і сонечко, або навіть про що шепочуть сосни. Добре. І наостанок спробуємо разом створити пейзажну картину словами. А допоможе нам рамка, в якій має розміститись пейзаж. Я почну перша, а ви після мене. Але кожен має намалювати свою картину. Отже, починаємо. Я намалювала блакитну річку, по якій пливуть маленькі каченята з качкою. На березі річки залишилось одне каченя. Воно, мабуть, не встигло разом з усіма і чекає їх. Хмарка ледь прикрила сонечко, ніби оберігаючи каченят від спеки. Ось така моя розповідь. А тепер ви спробуйте. Молодці які! Тож як називається картина, яку ми сьогодні з вами розглядали? Так, «Ранок в сосновому лісі». Хто її написав? Іван Шишкін. А на завершення загадаю вам загадку. Якщо бачиш на картині намальована хмарина, а під нею квітне гай, чи вирує водограй, чи садок вишневий наш, маєш знати, що картина називається «Пейзаж». Я сподіваюсь, що, можливо, й серед вас колись виросте художник-пейзажист, який буде дарувати людям красу природи у своїх картинах. До побачення! До нових зустрічей!